Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні у нас рецепт дуже класного пісного дріжджового тіста. Дещо схожий рецепт вже є на моєму каналі. Ми з вами робили пісні пампушки до різдвяного столу. Завдяки такому способу приготування булочки виходять м'якенькі та довго не черствіють. У невелику каструлю вливаємо холодну воду, рафіновану олію, додаємо цукор, ванільний цукор та сіль. Перемішуємо, на малому вогні доводимо до кипіння та варимо 1 хвилину. Знімаємо з вогню та переливаємо у миску для замісу тіста. Охолоджуємо до ледь теплого стану, щоб ми змогли розчинити дріжджі. Під низ я поклала мисочку з холодною водою, щоб прискорити процес охолодження. Частинами додаємо просіяне борошно, також додаємо дріжджі. Сьогодні буду використовувати сухі. Додали трохи борошна, дріжджі, перемішуємо вінчиком до однорідності. Тоді додаємо решту борошна та починаємо замішувати тісто. Нагадую, що перелік інгредієнтів, як завжди, можна знайти в описі під відео. Як тільки замісили, перекладаємо тісто на робочу поверхню та продовжуємо вимішувати. Для замісу тіста у мене пішло 520 грамів борошна. Його кількість може змінюватися в залежності від сорту та якості борошна. Вимішуємо тісто на робочій поверхні хвилин 7. Бачимо, що тісто дуже піддатливе для роботи, воно не липне до рук, до робочої поверхні, м'якеньке, пластичне, схоже на м'який пластилін. З тіста формуємо кулю, перекладаємо назад у миску, накриваємо зверху рушником чи харчовою плівкою та залишаємо підходити у теплому місці. Приблизно на 1 годину, в залежності від того, яка температура в приміщенні, де буде підходити наше тісто. Воно повинно збільшитися у 2 рази. Тісто обминаємо, знову прикриваємо харчовою плівкою чи рушником та даємо йому підійти вдруге. Ось таке неймовірне пісне тісто у нас виходить. Робочу поверхню злегка присипаємо борошном, розкачуємо тісто в пласт товщиною близько пів сантиметра.
Запрошую вас підписуватися на канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропустити оновлення на каналі. Викладаємо начинку рівномірним шаром. Замість маку можна використати любе густе повидло чи джем. Обережно, щоб не пошкодити тісто, формуємо рулет. Гарненько защіпуємо краї та викладаємо швом донизу. Ділимо рулет на шматочки, це можна зробити за допомогою міцної нитки чи гострого ножа. З такого тіста можна робити і булочки, і завиванці, і рогалики, також можна надавати булочкам любу іншу форму. Викладаємо булочки у форму таким чином, як показано на відео. Сформовані булочки залишаємо підходити у теплому місці без протягів на хвилин 15, прикривши зверху рушником. Так як сьогодні у нас випічка пісна і зверху яйцем ми змастити не можемо, можна змастити, наприклад, міцним чорним чаєм чи олією. Ще гарячі булочки я просочую водою з додаванням меду. Ось так виглядають булочки на наступний день. Вони досі м'якенькі, свіжі та ароматні. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!